Вітаю! Сьогодні для нас особливий і дуже хвилюючий день. Рівно п'ятнадцять років тому народилася компанія ELEEK, і в цей день ми вирішили представити оновлений електробайк Atom. Це подарунок тим, хто вірить в українські технології та прагне свободи руху. Протягом п'ятнадцяти років ми створювали, експериментували та вдосконалювали. І одним з наших найбільших досягнень є ELEEK Atom. Його рама є основою, відома раніше як Чоботар та Екрос, і який вже понад десять років стала справжньою легендою. Сьогодні, в п'ятнадцятий день народження, ми готові вам показати його нове втілення. В новому Атомі повністю переосмислена енергетична система. Ми збільшили ємність акумулятора до шістдесяти ампер годин та додали систему підігріву для стабільної роботи в будь-яких погодних умовах. Тепер вам не потрібно шукати взимку тепле приміщення, щоб зарядити байк.
Але справжня зміна в тому, як компоненти тепер взаємодіють. Ми свідомо перейшли на новий тип контролера та розумну Б М С. І причина не тільки в використанні більш сучасних технологій та популярності, а ще в тому, що вони спілкуються між собою по єдиному каналу зв'язку. Контролер, акумулятор, двигун, зарядний пристрій та дисплей – це одне ціле. Це дає нам повний контроль над байком в реальному часі і відкриває неймовірний потенціал для майбутнього. Інтерфейс CAN – це можливість створювати нові функції та системи, і ми вже працюємо над тим, що вам сподобається, але про це трохи згодом. А сьогодні, завдяки цій синергії, ви отримуєте максимальну ефективність та всю ключову інформацію на новому яскравому дисплеї. І він показує усе від заряду акумулятора до тиску в колесах завдяки інтегрованим датчикам.
Справжня свобода – це комфорт у будь-яку погоду. Ми створили абсолютно нове сидіння, яке довше, ширше та м'якше. Але головний секрет у тому, що в ньому інтегрований підігрів, а також підігрів ручок керма з гнучкими налаштуваннями. Тепер ваш теплий сезон не закінчується ніколи.
Відчуйте дорогу по-новому. Посилений маятник, кріплення під надійний мотоамортизатор та можливість встановлювати ширші покришки дають неймовірну стабільність на дорозі. Ми замінили велосипедні педалі на стандартні мотопідніжки, що забезпечує правильну посадку та повний контроль над байком.
Амортизатори, колеса, гальма – все повністю мотоциклетного типу, і нова система гальм – це миттєва контрольована зупинка. А щоб зменшити температуру електродвигуна, оскільки велике навантаження його нагріває, ми встановили спеціальний радіатор, який ефективно охолоджує магніти та двигун в цілому, а також додає брутального вигляду самому байку. А ще ми подумали про додаткову безпеку. Тепер, коли байк стоїть увімкнутий на підніжці, ручка газу стає неактивною, і ви не зможете поїхати на байку, якщо випадково не закриєте підніжку. Забудьте про великі зарядні пристрої, які доводилося возити з собою. Ми інтегрували потужну зарядку просто в байк, тому ваша свобода не буде обмежена розеткою двісті двадцять вольт. Завдяки стандартному порту Type один ви зможете заряджатися на тисячах автомобільних станціях. По іншу сторону сидіння знаходиться розетка двісті двадцять вольт, потужністю вже до п'ятисот ват для будь-яких ваших гаджетів і силовий роз'єм для підключення потужного інвертора. Ми знаємо, що обслуговування байка має бути легким, а всі виробники потужних електродвигунів для двохколісного транспорту комплектують їх товстими силовими кабелями без роз'ємів для швидкого підключення. Тож раніше, щоб в атомі зняти заднє колесо, потрібно спершу демонтувати важкий акумулятор і від'єднати роз'єми, а це потребувало часу та зусиль. Тому ми змінили конструкцію рами, щоб заміна покришки була простішою.
Кожна деталь, кожне оновлення – це результат п'ятнадцяти років досвіду та нашої любові до інженерії. Те, що ви бачите, це предсерійний зразок. Але ми вже приймаємо замовлення, і ви отримаєте досконалу серійну версію, включно у різних комплектаціях, в тому числі і легендарну модифікацію ELEEK Atom Military. І ще одне, коли ми створили новий Атом, ми не забували про тих, хто вже є частинкою нашої сім'ї. Це комфортне сидіння сумісне з усіма нашими рамами ELEEK Atom, які були виготовлені до цього. Тож, якщо ви хочете оновити свій байк, ви можете просто звернутися до нас на сервіс, і менеджери проконсультують, як правильно це зробити. Адже ми хочемо, щоб кожен наш байк виглядав на дорозі якнайкраще.